Вітання! Всім вітання! Розпочинаємо випуск, який буде присвячений блокам живлення, а також порівнянню звуку в мультиплатформених іграх типу Revolution X, які дуже музичні. Це про Aerosmith, це про музику, Rock'n'Roll Racing, а також моя улюблена гра «Зомбі з'їли моїх сусідів». Але по-перше, що хочеться вам сказати, з чого почнемо. Це блоки живлення будуть. Почнемо з блоків живлення. Так, цей весь бардак треба виключити. Якщо починати саме з блоків, на Super Nintendo блок живлення він з змінним струмом. Там не постійний струм. У Super Nintendo струм не постійний. Тому сюди адаптери не підійдуть звичайні, в яких є плюс, мінус, такі як в старих консолях. Багато людей кажуть, що отакі адаптери від Sony PlayStation один, два, вони до чогось підходять. Але в цих адаптерах є одна, одне неспівпадіння. У них плюс всередині, а мінус ззовні. Ну це класика, в принципі. Але на японських, е, е, ну японських, японської в мене нема, на американському Genesis, на європейській Mega Drive один, на японському Famicom, на японському ей ві Famicom, а також на піратських Денді всіх. В них навпаки плюс ззовні, а мінус всередині. Тому ці блоки, вони для них не підійдуть. Я не розумію тоді, для чого ці блоки взагалі потрібні. Як...
В Mega Drive два, ось PAL регіону, в ньому в оригінальному блоці, так, в ньому плюс всередині, мінус ззовні, але кому зараз потрібен цей Mega Drive взагалі, і оригінальний ще й до того ж. У всіх були клони, а у клоні в них плюс ззовні, а мінус всередині. Тож розпочнемо, розпочнемо з чого ми? А розпочинати треба з того, що у вас, мабуть, у кожного в домі має бути мультиметр. Ось така штука. У деяких з таким зрубильником, у мене він авто, самий звичайний, самий дешевий. Штучка, вона не те, що необхідна. Це must have. Must have для всіх, хто ретроман. Тому що, тому що в блокі живлення дуже часто буває змінена полярність. І полярність ця змінена не просто на дроті. Вам пощастить, якщо дріт просто буде пере-, перерізаний, от так як зараз. Зараз я вам покажу. Ну, просто перерізаний отут дріт. І виходить, це для того зроблено, або він перетертий був, або зміняли полярність. На цьому саме міняли полярність. Бо в цих Т-районах китайських в них плюс всередині, а мінус ззовні, класика. Але ж пам'ятаємо, для японських фамікомів, для Genesis, Mega Drive один і також для піратських Мегадрайвів, для них треба плюс, щоб був ззовні. Також не буде зайвим нагадати вам про таку консоль, як Game Boy. В цій консолі є вхід для блока живлення. І в ньому також плюс ззовні, мінус всередині. Для цього ось можу наглядно вам показати. Та тут що тут демонструвати? Ось. Оригінальний блок живлення двісті міліампер, мінус всередині, плюс ззовні. Ну, запис іде. Угу.
Так, а це, в принципі, моя улюблена гра зараз. Одна з улюблених ігор моїх. Це Revolution X. Так, щось тут пикнуло. Пикнуло. Тож продовжимо. Е, не зрозумів. <laughs> Фотик щось трошки заганяє. Отож, друзі, гра просто офігенська. Але не будемо зараз про гру, а будемо про блоки. Отож, розпочинаємо з того, що основні блоки, які вам знадобляться, ретромани, слухайте сюди. Основний блок, який вам знадобиться, у нього плюс має бути ззовні, мінус всередині. Для цього краще купляти отакі Терайон блочки. Ось такі китайський Терайон, десять вольт, один і два ампери. Тільки полярність треба змінювати в ньому. Він трансформаторний, він нормальний. До речі, коли блок нормальний, то бачите, гула, гулу нема. Гулу нема в консолі. Ще така фішка. Ще така фішечка. Це блок, оцей во, від е, піратської Mega Drive один. Тут плата на весь корпус, це староробна Sega. Він більше схожий на оцей блок живлення від е, європейки. Модель шістнадцять нуль два вісімнадцять. шістнадцять нуль два вісімнадцять. Бачите? Для пальчика зроблена така виїмка. Тільки на оригіналі тут ще є е, номер якийсь, застереження, indoor use only і, і серійний номер обов'язково. Ну і наліпка Sega і модель самого блоч, блочка.
Е, а також, е, тут заявлено, бачите, в піратському, тут заявлено, що він десять вольт, тисяча триста міліампер. Ну, зараз буде гудіти сирена. На оригіналі десять вольт і тисяча двісті амперів. Плюс ззовні, мінус всередині, бачите? Що оригінал, що копія. Копія це від цієї сегі. Але ж, друзі, ви чули тут, як він робить, так? Тут гулу ніякого нема. Давайте вимкнемо цей блок з піратської сеги, для якої він був під'єднаний. І вімкнено, вімкнемо, припустимо, ну ось до Genesis. Вімкнемо його до Genesis. Ось я вмикаю. А, кабельок. Можна було кабельків ще поприносити. Вмикаємо. Так, чекайте. Давайте я за, е, запущу. Тут нема Revolution X, тому запустимо зомбі з'їли сусідів. Або Rock'n'Roll Racing можна запустити. Ну і давайте, мабуть, е, гулу нема. Е, значить, це добрий блок, знак. І добрий блок. Е, давайте спочатку пробалакаємо про інше. Це гарні блоки, ті, що я вам сказав. Терайон десять вольт, один і два ампери. Є ще такі варіанти. Багато де це китайський отакий типу універсал, типу універсал.
Так, давайте потім вимкнемо. Китайський блок типу універсал. В такій коробочці вони продаються, вони різних фірм. Там може бути написано що завгодно в ньому. Він в нас до дванадцяти вольт і можна змінювати полярність. Саме головне в цих блоках — це полярність правильно виставити. Мінус всередині, плюс ззовні. В цьому блочку є різні м, типи штекерів. В принципі, воно майже універсальне, тому що цей штекер, він самий необхідний. Якщо ми вимкнемо цей добрий піратський блок, який є гарною копією, і ввімкнемо оце во китайське чудо, бачите чудо яке? Воно коротеньке, воно мало того, що в розетку не влізе, воно, воно набагато легше за це. А це вже сам трансформатор, він менший. Тут заявлений один ампер. один ампер, дванадцять, від трьох до дванадцяти вольт, один ампер воно має просто віддавати. Кров з носа просто. Плюс іззовні, мінус всередині. Ну давайте. Чуєте, так? А оце, друзі мої, це ввімкнений цей блок. Ну і ви чуєте цей гул, так? Чуєте, так, як воно гуде? Блін, мало того, що воно ще й гуде. Ну ось давайте запустимо Comix Zone. Ну ви чуєте це. І цей пірдьош, оце вже Родіон. Це, це пірдьош, Родіон. Є в нас один чувак там з гарним слухом. Чуєш, так? Ну це Родіон пірдьош із-за цього китайського блока живлення, ой. Чуєш? Чуєте? Ладно, не будемо цих приколів поки що. Ну, воно глюче навіть це, тому що йому не вистачає живлення, мабуть. Я гадаю, не треба консоль мучити. Вимикаємо цю дикуху.
Якщо включити будь-який блочок, навіть оцей во від, від клона, то гула вже не буде. І не буде цього клацання. Бачите, клацання вже нема. Нема клацання. А все чому? А давайте ж, друзі, давайте, друзі, подивимося, чому це все. Ось дивіться, я його ввімкнув в розетку. Беремо мультиметр. Всім пояснюю, навіщо мультиметр. Так. Подивимося, чи запис іде. Запис. Та, в принципі, йде. Бере... Ми взяли мультиметр. І дивіться, для чого потрібен мультиметр. Беремо мультиметр. Перевіряємо, він ввімкнутий. І припустимо, ось ви не знаєте, яка полярність цього блочка. Ви берете, вставляєте щуп. Оце червоний — це плюс, а чорний — це мінус. Вставляєте його всередину, ну там, де він краще заходить. І міряєте. Що в нас показує? чотирнадцять дев'яносто або п'ятнадцять. Він п'ятнадцять вольт. Зі знаком мінус. Зі знаком мінус, друзі. Ось, бачите? Ми ввімкнули плюс всередину, мінус ззовні. Щупів. Це вон. Ну, щупи. Е, воно з мінусом показує, тому що в нас навпаки, ну там на блочку вже ж видно. В нас плюс іззовні, а мінус всередині. І якщо ми плюс притулимо так, як треба, мінус всередину, а плюс іззовні, то в нас буде ті самі п'ятнадцять вольт, тільки вже без знаку мінус. Коли без знаку мінус, це значить, що правильна полярність. І таким чином ми взнаємо, що в нас плюс іззовні, мінус всередині. І хто би там що не перепаював, бо у вас може просто якийсь кент, той, що вам блочок продав, він просто всередині місцями поміняє дроти. І полярність у блока, навіть якщо на наклейці буде зазначена типу вірна полярність, то у вас У вас може бути... Та що воно... Що воно, блін, показує не те, що треба? У вас може бути таке, що полярність вже міняна, а ви його втик... ввімкнете в консоль в японську. І у вас мінімум, що станеться, запобіжник якийсь просто вилетить. На PlayStation так, там горять запобіжники, як в цих штуках. Ну, в Super Nintendo також запобіжник, він досить таки здоровий. Він перегорить цей запобіжник на пів ампера там чи щось таке. І просто треба буде другий запобіжник. Так, це у нас пишіть блочок. Є ще адепти, які валять за те, щоб все було сучасне. Це во трансформаторне, це вже все минулий вік. Трансформатори вони гріються. Вони також всередині він може такий, ви його не, не почуєте цей гул. Оце во, що гул був, це просто блочок, він на п'ятнадцять вольт, але він не віддає цю тисячу, або, або тут замало ампер. Тут мало ампер, у мене ампери воно не міряє. Коли гарний трансформатор вмикається, то гула, гулу нема. Гул іде вже з динаміків. Це про блочки. Отакі блочки в основному також. Вони всі з полярністю, де плюс всередині, мінус ззовні. Перше, що вам треба буде, це міняти полярність навпаки, бо всі консолі майже всі, ну окрім того Мегадрайва другого, вон, у них всіх плюси ззовні, мінус всередині. Це все перевіряється. Е, але оцей поганий блочок, оцей во поганий блочок, оцей, е, Сігма ця, не спішіть його викидати, його можна використовувати, припустимо, з Денді. В Денді він гула не видає. Але, але він видає його на Sega. Тобто для Sega його вже недостатньо. Тут немає одного ампера, або цього ампера недостатньо для Sega. Але ним, в принципі, таким блочком можна заживити Game Boy звичайний. Бо в нього є потрібний штекер. Ось, бачите? Цей самий менший штекер, який є в цього блочка.
Він потрапляє в Game Boy. Полярність у геймбоя. Плюс іззовні, мінус всередині. І наскільки ми дивилися, геймбою нашому потрібно шість вольт. А, шість вольт. Ну, тут якраз є шість вольт. три, чотири, п'ять і шість. Виставляємо тут шість вольт. Плюс іззовні, мінус всередині. Вмикаємо його сюди. Нічого не відбувається. Дуже добре. Раз, три, чотири, шість. Мінус всередині. Угу. Ну, ви бачили. Геймбой не хоче працювати з цим. Або це просто дофіга йому. Окей. Беремо мультиметр. Вмикаємо його, вмикаємо мультиметр. Просто перевіряємо, що воно видає нам. Угу. сім і вісім вольти. сім і вісім вольти. Плюс іззовні. Щоб ми не вграли цей геймбой ще. Угу. Так, вмикаємо каріка.